Компанія «Бачу Все». Сьогодні ми поїдемо, протестуємо два прилади нічного бачення. Один AGM Wolf 14 NW2 і один до нас приїхав RG2051 Night Vision. Ну, кажуть, що він такий, як AGM, не PVS, AGM Wolf 7 Pro NL1. Що він так само показує і по якості, і все остальне. Ну, з виду він такий собі AGM трошки, наче так гарніше зроблений і якісніше. Тут є на ньому серійний номер, на цьому немає, просто наклейка. Ну, ціна на нього гарна. На нього там в районі 95 тисяч ціна. Якщо він буде гарно показувати, на нього є гарантія, то чому б і ні? Значить, приїхали продовження знімати. Правда, дуже світло зараз. Ну, не світло на вулиці, а сніг, він сильно підсвічує. Це RG2051, прилад нічного бачення, NL1 він. Ну, це не AGM, це ми взяли на пробу. Він набагато дешевший AGM, зелений фосфор на EOP. Ну, зараз я його знімаю і зараз слідуючим зніму AGM NW. Цей AGM Wolf 14 NW2. Побачимо. Ось так. Ну, вон там людина ходить. Треба темноту, коротше, щоб 100%, але непогано він показує. Значить, знімаю я це вже AGM Wolf 14 NW2. Двоєчка означає засореність екрана. Ну, трошки може бути не одна цяточка, а дві чорненьких. Ну, так ми зараз їх не побачимо. Та їх так часто і не видно. <clears throat> Не путать, що це ген 2 чи ген 3 там. Це ген 2+. Воно людина ходить. В нього зараз дуже хорошо видно, тому що сніг нам підсвічує, зараз темнота. Ну, ось так. Воно людина ходить. Ну, він так само зараз показує, як і той, що я тільки що знімав. RG2051. Теж 2+.
Дякую за те, що дивитесь нас. Підписуйтесь. <clears throat> Ми знімаємо багато різних відео і робимо всякі штучки для вас, для Збройних сил України. Всього найкращого, перемоги нам. Значить, продовжуємо наш тест. Це прилад нічного бачення, біокуляр 2 плюс ген. Він зелений фосфор. Виключай. Це я зараз дивимося через скло автомобіля. Отако видно вночі в нього в окуляр. Це ми взяли на пробу подивитися, як він працює. Він коштує недорого, дешевше, ніж AGM, набагато. У нас на 40 тисяч дешевше. Він коштує там до 100 тисяч. Ну, що хочу сказати, непоганий. Непогано він показує гарнесенько. І через скло бачить. Думаю, зніму, мало ли. <laughs> Ну, всяке буває. Але все гарно. І далі проводимо тест для зрівняння, як показує AGM Wolf 14 NW2 через скло автомобіля. Включай світло. Так. Так от. Дуже гарненько він показує. Це через скло видно вночі. Правда, що зараз дуже гарно видно, тому що сніг. Але, ну, все через скло. Там щось понаписано, якась херня. Так, це я переключив щось не то. Ну, неважно. Коротше, гарно видно. Через скло можна їхати і йти в ньому. Є кріплення на шолом, що в тому, що я тільки що знімав, що в цьому. Там біокуляр, теж кріплення на шоломі на голову, в цього на шолом. Дякую. Всього найкращого. Перемоги нам.